Новий сезон в грі Valorant, нова калда вийде в цьому році, а також системні потреби Baldur's Gate три. І насправді це не усі новини, які я для вас підготував. Ну що ж, ви на каналі Жага до гри, ну а ми поїхали. За мотивами гри Dead by Daylight знімається фільм. Blumhouse Production та Atomic Monster об'єдналися разом з Behavior Interactive, щоб створити повнометражну екранізацію Dead by Daylight. Оголошення про це з'явилося через кілька днів після того, як Blumhouse оголосила про відкриття власного ігрового підрозділу. Засновник і генеральний директор Atomic Monster в інтерв'ю виданню The Verge відповів: у Dead by Daylight команда Behavior відтворила любовний лист до світу жахів, створивши неймовірне середовище, наповнене атмосферою та жахливими лиходіями, ідеальне для страшної кінематографічної адаптації. Наразі команда шукає режисера та сценариста для картини. В багатьом відомому шутері під назвою Valorant дуже скоро вийде глобальне оновлення, яке кардинально змінить гру. В першу чергу в грі буде новий Battle Pass, а це означає, що велика кількість речей, таких як нові скіни, графіті та карточки, будуть доступні по досить низькій ціні, адже Battle Pass коштує всього лиш тисячу Valorant поінтів, а звичайний скін, який хоч якось виглядає, коштує, наприклад, тисячу сімсот Valorant поінтів. Окрім цього, в грі з'явиться також режим турнірів, де звичайні гравці зможуть спробувати себе в турнірах. Розробники навіть опублікували новий тизер цього режиму, а це в свою чергу означає, що або з новим оновленням ми побачимо новий режим, або на протязі нового сезону. І, напевно, саме цікаве це те, що в грі з'явиться новий персонаж, а саме Гекко, напевно, найбільш трешовий персонаж гри, але заради справедливості, напевно, цей персонаж буде вносити великий імпакт в саму гру. Довгоочікуване доповнення для гри Elden Ring офіційно у розробці. D L C під назвою Shadow of the Erdtree офіційно підтверджено. Буквально недавно розробники From Software на своєму офіційному твіттері опублікували досить цікаву новину, в якій йде мова про майбутнє доповнення, яке наразі знаходиться у розробці. Також до твіта розробники прикріпили скріншот, і на самому скріні ми можемо побачити згасле Erdtree з самотньою фігурою вдалі, що стоїть посеред поля примарних надгробків. До речі, ось цитую сам твіт. Вставай, заплямований, і давай разом іти новим шляхом. Майбутнє розширення для Elden Ring Shadow of the Erdtree наразі розробляється. Сподіваємось, ви з нетерпінням чекаєте нових пригод у міжземлях. До речі, досить цікаво дізнатися вашу думку про це усе діло. Можете написати в коментарях.
Новій Call of Duty бути. Activision повторно підтвердила, що має намір випустити нову Call of Duty у дві тисячі двадцять третьому році, відповідаючи на припущення, що цього року серія візьме тайм-аут, щоб зосередитись на D L C та додатковому контенті для Call of Duty Modern Warfare два і Call of Duty Warzone. Після останнього звіту Bloomberg видавець зв'язався з новими торговими точками, щоб підтвердити, що нова преміальна гра Call of Duty буде випущена у дві тисячі двадцять третьому році, хоча додаткові подробиці про назву не надходили. Згідно з Bloomberg, розробник Sledgehammer Games спочатку розпочав проект як Modern Warfare два D L C, але обсяг і масштаб проекту дозволили розширити його до власної назви, свого роду розширення для хронології Modern Warfare два. Baldur's Gate три підросла в плані системних вимог. З анонсу гри минуло чотири роки, що немало як для гри. З того часу світ гри розрісся і тепер потребує більше ресурсів вашого П К. Отож, щоб зіграти в Baldur's Gate три, вам потрібно мати мінімальні потреби: процесор Intel Core i п'ять чотири тисячі шістсот дев'яносто або A M D F X вісім тисяч триста п'ятдесят, оперативна пам'ять вісім гігабайт, відеокарта Nvidia G T X дев'ятсот сімдесят чи A M D R X чотириста вісімдесят на чотири гігабайти відеопам'яті, сховище сто п'ятдесят гігабайт. Рекомендовані потреби: процесор Intel Core i сім вісім тисяч сімсот K або A M D Ryzen п'ять три тисячі шістсот, оперативна пам'ять шістнадцять гігабайт, відеокарта Nvidia R T X двадцять шістдесят Super чи A M D R X п'ять тисяч сімсот X T на вісім гігабайт відеопам'яті, сховище сто п'ятдесят гігабайт. Що стосовно операційної системи, то вам знадобиться Windows десять шістдесят чотири біта чи Windows одинадцять. Звичайно, підтримка DirectX одинадцять важлива. Ну що ж, ось такі ігрові новини у мене вийшли. Велике дякую усім за перегляд. Ну що ж, грайте, не заляпайтесь, ну а я з вами буду прощатися.